Вперше День добросусідства провели задля відзначення Дня перемоги над фашистськими загарбниками. З часом мета заходу дещо змінилася, а географія зв'язків розширилася. Нині вже традиційно українські керманичі підписують із словацькими колегами спільну програму дій.
V Ubli sme podpísali vykonávací protokol,
Багатосторонній план, який передбачає співпрацю в галузі економіки, гуманітарної сфери, спільна робота з структурами Євросоюзу. Починається він з, з цього моменту до дві тисячі тринадцятого року, це традиційна практика, і спільна робота в рамках загального планування Євросоюзу.
ale hlavne cestovného ruchu.
На території Словаччини проживають близько тридцяти тисяч українців. Це офіційні дані, насправді ж наших співвітчизників більше у рази. Натомість на Закарпатті нараховують лише п'ять тисяч словаків. Сьогодні представники обох країн упевнено заявляють, транскордонні відносини варто базувати не лише на економічному підґрунті, неабияке соціальне значення має і культурна спадщина.
Ми починаємо реконструкцію, будову культурного центру в місті Пряшеві. Є порозуміння самоврядного краю, голови самоврядного краю Петра Худіка. І ми цю роботу починаємо. І я думаю, що в ближчий час ми будемо відкривати сучасний центр культури України на території Словакії.
Місцеві керманичі переконують, Словаччина підтримує Україну у переговорних процесах щодо угоди про асоціацію з Європейським Союзом. На підтримку цього говорять про особисті зустрічі на рівні перших осіб обох країн. Більше того, упевнено заявляють, між Україною та Словаччиною, які є добрими сусідами, розпочинається серйозний політичний діалог.
У нас на сьогоднішній день об'єднує набагато більше, ніж роз'єднує. І Україна сьогодні щиро вдячна Словаччині за той євроінтеграційний досвід, який передає Словаччина. І Словаччина підтримує Україну і на шляху переговорному по угоді про асоціацію з Євросоюзом, і на шляху по лібералізації візового режиму.
Міжнародний пункт пропуску Малий Березний Убля не працював майже добу. Утім, організатори переконують, економічних чи моральних збитків жодна країна не зазнала. Адже попри офіційні програми та протоколи, які традиційно підписують на днях добросусідства, учасники мають змогу ознайомитися ще й з культурними та гастрономічними уподобаннями Закарпаття.